Вітання всім з мого села на Полтавщині. Минув Великдень, минули поминальні дні, неділя, понеділок, проводи, як у нас їх називають, ходили на кладовище, провідали могили своїх рідних, вдома зібралися, пообідали. Хочу ось показати рецепт такого салату, який часто готуємо до святкового столу, швидкий у приготуванні, потрібні яйця варені. Я взяла п'ять штук, порізала їх кубиками. Свіжий огірок, порізала так дрібненько, також тунець шматочками у власному соку та кукурузка. Тунець розім'яла виделкою. Тунець та кукурузку привіз син. Він приїздив на поминальні дні, також допоміг посадити картоплю на городі. Отож, змішую все. І салат смачний готовий. Заправляю майонезом. Забула сказати, що додаю ще й цибулю, можна ще й зелену, але я не ходила на город. Також син на Великдень випікав пасочки. Він із сімнадцяти років живе вже самостійно, вміє все готувати. Ось привіз свою пасочку на поминальні дні. Також, як завжди, приїхав, привіз солодощі. Коли йшли на кладовище, то теж туди несли ж гостинці, клали на могилах рідних, також роздавали там людям, хто підходив до могил наших рідних, давали, щоб пом'янули добрим словом. Це ось такі бублички привіз іще. Це також крем денний та нічний. Не для того, щоб я помолоділа, а <laughs> це вже коли вік п'ятдесят п'ять плюс, то воно вже не дуже що допоможе, але для зволоження. У мене дуже суха шкіра, тому постійно треба наносити якийсь крем. Це нічний, з олією мигдалю, має протизапальні, антибактеріальні властивості, глибоко зволожує та пом'якшує шкіру. І денний з екстрактом персика. Для делікатного догляду глибоко зволожує, тонізує шкіру, пом'якшує та має антизапальну дію. Уже почала ними користуватися. Також привіз іще ось стікери для унітазу і нові прищіпки. Оце такі мені подобаються. Я не буду розпаковувати зараз, але вони міцні, вже такі в нас є, ми ними користуємося, то вони досить гарні. Також ось іще набір склянок шість штук. Такі склянки.
По двісті десять мілілітрів. Казав, що купував по акції, хоча й казала, навіщо вони нам. Вдома є, два набори нових є, але купив, то нехай будуть. Також іще консерви. Я вже показувала, то салат робили, вже використали, а це ще ось салака в томаті балтійська. Також шпроти миколаївського виробництва, Миколаївська область, також шпроти, паштет, ну, така намазка на хліб, зверху шматочок помідорчика чи огірочка, теж давно вже возить. А то лишилася морква. І вирішила її висушити, щоб не викидати. Ну і кілька, як я вже казала. Також привіз ото приправи, як завжди привозить. Це ось показую до м'яса, прованські трави, орегано. Ну і це. Замовляв собі кросівки, але чи там щось переплутали, чи він, коли замовляв, то поспішив, вийшов розмір маленький, тобто <laughs> тридцять восьмий. Привіз для мене. Навіщо вони мені? Я нікуди не ходжу, у мене всього достатньо кудись вийти. Але казала, може, продав. Та коли ж йому часу на все не вистачає. Ну, оце подивилася, примірила, якраз на мене. Куди тільки ходити в них. Легенькі, хочу сказати, що дуже легенькі і зручні. І, ну і не маркі, чорні. Ну і звісно, коли ж привозять солодощі, то завжди ще й чай привозять. Я люблю зелений чай, листовий, ароматизований, саусеп, але є з різними смаками. На проводи знову фарбували яйця, знову сиділа, гралася з тими листочками, замотувала їх, але вже не в колготки капронові, а в марлю. Так значно швидше. Результат виходить такий же гарний. Цибулиння знову зварила свіже, збирала ж його, бо цибулі було багато. І оце бабин чавунчик.
Не відсіджувала, згорнула на бік і потім варила яйця. Цибулиння заварила напередодні, потім ніч настоювалося. Я люблю фарбувати, так як і баби та мати фарбувала у цибулинні, а то кілька ще з наліпками зробила. Це відео дещо відстало від реального часу, але в ньому я показала нашу підготовку до поминальних днів та розпаковку того, що привіз син. А це пасочки, які він випікав. Тепла, добра всім, мирного неба над головою. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.